Доброго дня, друзі! З вами Олександр Мороз, і ми в рамках інтернет-проєкту «De Facto» сьогодні вирішили поспілкуватися з підприємцем Богданом Обломієвим, який займається кав'ярним бізнесом в місті Лубнах. Нещодавно в всіх соцмережах вибухнув скандал з приводу того, що міська рада не продовжила право оренди на сезонну торгівлю для кав'ярні біля старого міськвиконкому. І ми, як незалежне ЗМІ, вирішили поспілкуватися особисто з підприємцем, що ж таки сталося, чому така ситуація виникла. Е, Поясніть нам, будь ласка, не, не, як кажуть, не, не випадково ми починаємо нашу розмову на тому місці, де починали ви вісім років тому.
Так, так.
Тому розкажіть про ваш шлях в бізнесі в Лубнах. Я думаю, що багато хто зіштовхується з проблемами, але у вас така ситуація особлива.
Так, доброго дня. Е, перш хочу сказати, що да, ось дійсно на цьому місці е, вісім років тому е, ми відкрили там першу кав'ярню на колесах. То був такий невеликий вагончик, е, з якого людина біля вагончика торгувала кавою. От таким чином, е, я особисто е, працював, здійснював підприємницьку діяльність без най- найманих працівників, сам працював, так.
Тобто ви особисто.
Е, ну, потім згодом е, ми вже н- найняли людей, е, вони працювали. І тут ми м, знаходились е, протягом трьох років на цьому місці. Ось ви бачите, плитка тут е, навіть залишилась. Ми тут е, пли- плитку ложили, щоб було все, ну, по-людськи.
Ну, щоб комфортно було і нормально, да?
Ну, так, так, так. Е, Але потім е, через проблеми з е, м, електроенергією, м, бо ми були підключені від е, частного сектору е, до міської раді, нас попросили переїхати там далі, м, біля старого е, виконкому, да, е, біля здання. Ось, і ми приїхали туди. П- Там, приїхавши туди, ми вже зробили інший, е, іншу кав'ярню на колесах, вона була більша, там людина знаходилася всередині, там підсвітка, у нас там дві туї великих виросли, ми посадили. Е, ну, якби зробили, м, зробили краще, ніж було тут, на тому місці. Е, узгоджили, узгодили це питання з архітектурою. Е, ну, графічні матеріали, як це буде виглядіти, вагончик, там все-все-все. У нас без, без всяких там, даже бе- без надписі було. Був мінімалізм, ну, і ви ж бачили, я, я вважаю, що всі знають. Був мінімалізм, е, без, без реклами, без того. Е, і ось там ми працювали, працювали останні шість років.
Угу. Проблеми якісь були з по приводу узгодження, там, можливо, там щось треба було туалет поставити, щоб туди переїхати, можливо, там ще якісь плитку положити, чи ще що-небудь.
Проблеми, ну, е, пра- працюючи до цього, питань не виникало до нас. Е, з, з боку міської ради, ну, питань не було. Ми працювали, у нас наймані працівники, налоги платили, оренду платили. Нам кожні три місяці продали цей е, договір з сервітуту.
Де б там була сума, ми платили оренду, і дійсно по цьому місцю у нас до грудня місяця проплачена оренда, бо там сума невелика, яку нам в договорі указано, ми її заплатили до грудня. Ось, у нас там проплачено.
Тобто, не дивлячись на те, що вам ще не, не продовжили, а ви вже заплатили наперед.
Так, так, ну я, я не міг цього предугадати. Я, ми працювали тут вісім років, ну кожні три місяці на протязі вісьми років. У кого буде ідея, що чогось не продлять договір, коли ще війна на дворі, і, ну, коли проблем як такових не було. А до нас звернулись в усному вигляді по телефону з приводу, сказали, що на виконкомі нам в червні, якщо я не помиляюсь, що ну, до нас питання по клумбі було, не по туалету. Позвонили, я одразу відреагував, підійшов до представника там архітектури, до благоустрою. Ми підійшли сюди, він подивився, сказав тут зробити клумбу по туалету. Питання не було, бо у них була ідея про біотуалет, але архітектура сказала, що біотуалет, ну, буде тут не, не, ну, не до речі, не красиво, це буде вигляд не зовсім.
Тобто,
Тож по туалету питання відпало. І по клумбі залишилось, і ми зробили клумбу. Зараз ми можемо подивитись, там ми висадили рослини, чек ми предоставили, фотографії предоставили, але це не допомогло і нам не продовжили договір.
тобто навіть після того, що навіть після того, як ви виконали ті умови, які вам довели,
Аргументуючи, да, навіть так, я звернення написав, типа, після того, як нам зробили там зауваження, і, і у вас були побажання насчет клумби. Ну, я розписав, що ми, нами було відреаговано і, і зроблено там роботи по клумбі, власноруч садили, там про, про кошти я не пам'ятаю, я не писав, але чек в мене є. Е, про туалет також я не писав, що ми, я пішов в благоустрій, ми прийшли з людиною, подивились, сказали, що ну, там біотуалет не, не підходить, то з туалетом нічого не робіть. Ось, і все. Ну, якби на всі питання, які були до нас. А, і ще було питання про сплату податків, але я взагалі не розумію, до чого тут, бо ну, у нас дійсно, я от за двадцять другий рік і за двадцять третій рік у бухгалтера взяв виписку, де ми сплатили всі податки, там видно, оренда отдельно, отдельно по найманим, отдельно по ФОПу. Питань немає до інформації, яка була, оце не відповідає вона дійсності. Я не знаю, звідки вона появилась, бо, ну, якби...
наскільки я зрозумів, ви це питання теж обговорювалось із представником виконкому, начальником налогової, да?
Так, так, але, ну, як ви розумієте, вони не, якби, вони сказали, але перевірити, ну як це перевірити? Ну, я можу дати документи, де у нас указано, що ми за двадцять другий, двадцять третій рік все заплатили, заборгованості немає. Ось. Звідки таке у них, я не знаю.
Тобто, виходить, із-за цієї клумби, е, в принципі, я так зрозумію, вам і не продовжили.
Це на словах. Перше, перше було клумба і туалет. Ну, і як ви бачите, з клумби ми питання вирішили. У мене є фотографії до, є пости. Ну, сказали висадити, ми висадили. Там просапали, Висадили власноруч.
Ви висадили, да?
По прибиранню тут теж питань не, не могло бути, тому що е, у нас там прибиральниця кожен день прибирала, приходила. Як ви бачите, у нас урна тут встановлена.
Це урни, і ота теж, да?
Урни встановлені, да, і перше, як ми сюди приїхали, ми встановили урни, бо ви ж розумієте, це питання торгівлі на винос, стаканчики, і люди курять, щоб вони палили і вибрасували стаканчики з сигаретами, от в урни ми дві урни встановили. Якби і прибираємо. Питань там по мусору тут ну, ніяких питань немає. Е, до нас от за, за вісім років перший раз звернулись,
Ви не відмовили.
ми не відмовили, ми зробили і ще й відреагували на те, що ми зробили. Але, не зважаючи на це, не продовжили нам договір оренди.
Чи займається ваш бізнес якимись соціальними проектами?
Е, так, ми за період війни допомагали З С У, у нас є грамота, є грамота, де ми допомагали. Також тут базуються ветерани АТО. І ще з чотирнадцятого року вони тут, так, і ми тут періодично допомагали на бензин, там, ну, деякі до нас просьби поступали, ми ні разу не відмовили, ми давали ці кошти, так, так, то на бензин, куди там що треба було, е, якби ми допомагаємо.
Помощь, ну, так, да.
Допомагали одному нашому е, там, співвітчизнику, який там та, також не З С У, ну, не буду називати ім'я, але ми також йому допомогли, там теж є ці чеки. Ну, якби я таким хвастатись, там, про це розказувати, я взагалі не, не розумію, ну, навіщо це, бо зараз війна, зараз треба економіку підтримувати. А якщо ти допомагаєш, то допомагай мовчки, а не ходи в вишиванки і розказуй, що ти там перевів якісь кошти кудись.
Після того, як вам відмовили, ви зверталися з відповідними заявами?
Так, так, я звертався повторно, але незважаючи на це, і, і спираючись на е, рішення про відмову, мені сказали, що можеш не звертатись, типу, ну вже все. Сказали мені, е, там, е, так, це в письмовій формі там було звільнити місце на протязі трьох днів.
Це в усній формі чи, чи в письмову відмову?
Ну, на, на, і ми звільнили, е, я не пам'ятаю вже число, звільнили, ми поїхали, теж не треба було демонтувати, воно тут стояло собі вісім років, нікого не тривожило, а зараз сказали демонтувати, і ми якби не зовсім швидко, але відреагували і все прибрали.
Ну, тобто,
Все тут чисто, воно ви бачите. Поставили клумбу, оставили всі рослини, які ми посадили, забрати їх не будемо, бо це ми зробили якби, ну, для міста, для...
на, я наскільки розумію, станом на зараз, ну, по суті, діалога, який би мог би вирішити це питання, між вами і міськвиконкомом немає.
Та, ну, я звертаюсь в письмовому вигляді, мені відмовляють. Ну, я, я не розумію, чому, сказали, що все.
Все. Тобто, я так розумію, вони не планують взагалі, щоб тут був якийсь ларьок.
Я не розумію.
Чи, можливо,
Я, я не знаю, я таку інформацію не володію, просто от були перше туалет, потім ця клумба, а що тут далі хочуть зробити? Ну, якщо б нам сказали, давайте там зробіть, я не знаю, ну що тут можна зробити, плитку.
Добре. Але ні- ніхто не звернувся ні в письмовій, ні в усній формі.
Як щодо конкурсу, якщо раптом міська влада все ж таки вирішить провести конкурс на дане місце, ви будете приймати участь?
Ні разу. Так, так, нема питань. Ми можемо плитку зробити, можемо ще щось зробити, бо ми тут працюємо вже, я ж кажу, не перший рок, вісім років ми працюємо. Люди вже не знають. Тут е, у нас продукт, який для мам, для дітей, для дорослих. Всі, всім подобається. Негативних е, відгуків немає. Всім подобається, всі ходять е, якби культурно, п'ють каву. Ми ж пиво не продаємо. У нас кава. Це такий продукт, ви розумієте, м, для всіх людей він соціальний, так сказати. От, і ми, да, ми, ми працювали б тут залюбки. Ми, м, т- на наших е, працівників, яких мені довелось звільнити, дві дівчини. Мені довелося їх звільнити і закрити бізнес. От, а от і у них немає зараз роботи через рішення таке.
Зрозуміло. Ну, ми зі свого боку будемо намагатися якомога об'єктивніше е, показати дану ситуацію, оскільки ми вже ходили до міськвиконкому і розуміємо, що дане місце в непрозорий спосіб міська влада вирішила передати іншому підприємцю.
Добре. Звісно.
Е, але то згодом. Е, вам же, в свою чергу, бажаємо е, успіхів у вашій боротьбі.
Дякую.
Працюйте на благо міста Лубен, наших мешканців. У вас смачна кава. На жаль, зараз ми її не можемо вже скуштувати.
Дякую. На жаль.
Да.
Добре, дякую, дякую.
Бажаю успіхів. Дякую.